Доброго дня! Ми сьогодні знімаємо розпаковочку всяких смачних штук з Ізраїлю, з Мартою і...
А де? Чекай, а де Роман? Треба трошки магії.
Не знаю. Давай.
Уху, я тут! Є! Так, мені клієнтка з Ізраїлю передала пакунок зі всякими смачними штуками і ще аніме-фігурку. Отаку. І ми зараз будемо то все розпаковувати, і мені буде допомагати Марта. І Денис. Є. Так, я виставляю все сюди.
Цю, вона все.
Ні.
О, так.
Так, розбирайте всі куди фігурки і почнемо розпаковувати. Так.
Роман розпаковує річ.
Так, я розпаковую річі. Так, вона так сидить, в неї є цицьки.
Непогані це.
Все, що треба знати про.
Мугівара!
Підставочка.
Денис! Я що там впало вже?
Все нормально.
Можете написати свого фаворита, фігуру, яка найбільше сподобалася в коментарях.
Що?
Я розпаковую Макіму. Створювання.
Ну все, рухай сюди.
Опа.
І Маками також.
У.
Фігурки дуже якісні і деталізовані.
Ого, велику себе. Даже зубки маленькі є, блін.
Маленькі зубки. О, так!
Бля, ну прикольно теж. Вона буде ззаді за
Ого, ця.
Макіма, звичайно. Це Альбедо, да?
Вона шикарна.
Альберо.
Опа-на. Ого. Твоя колекція на робочому місці.
О.
Блін, виглядає класно.
Що, правда похоже?
Оп. Ей, наш ти рвеш, Марта? Ножиці є.
Так, фоткайте швидко. Ця дуже деталізована, у неї.
Мама, я бавлюся ляльками Барбі.
Так, у неї колготки справжні. О, так, сюди її потрібно.
Так. Вот, можете побачити, як воно виглядає. І все.
Яка твоя фігурка фаворит?
Фаворит. Павер.
Мені Альбедо, а тобі?
Бо вона в динаміці. Альбедо.
Крила дуже подобаються, і деталізація, і ця сукня дуже гарна.
Мені браслетик з черепком.
Якщо б воно ще було на магнітах і знімало,
Приступаємо до поїдання снеків з Ізраїлю. Цікаво, що там буде. Я ніколи не був в Ізраїлі, взагалі не знав, що там є якісь снеки.
треба буде
Ладно, що то ми виріжемо.
хороший спіч. Курицяні палички.
Хумус!
Ні.
Чим пахне?
Пахне заєбісь.
Це на смак як арахісова паста, хоч і кукурудзяна паличка.
В натурі.
Реально, воно не як розмокає в роті, воно типу просто стає як арахісова паста.
Угу. От тільки там.
Ну, файно, типа як дев'ять.
Ну, кожен день я би таке не купляв.
дев'ять з десяти.
Мені десять. Дуже люблю таке.
Да?
Вісім.
Я тобі дам п'ять паличок додам. Так, о, тут щось цікаве. А, це печення.
Упс.
З кавою.
О.
Там такі штучки всередині.
На смак як печиво Рошен, тільки з кавою.
Да, Рошен.
Ну, воно смачне.
Угу.
Десь на, ну, теж вісім з десяти.
Типа мені чаю би хотілося.
Мені дев'ять, так, хоч, ну трохи сухе.
А, сім. Я сім ставлю. I love халва. Халва. Біла халва.
Ви любите халву?
Я люблю.
Ну, мені вже після другого снеку сухо дуже.
Ну так, треба щось попити.
Хочеться пити.
Вона прикольніша, ніж звичайно, мені особисто.
Боже, але запах такий, типу, кунжутний, але не є приємний.
Дуже смачно, але хочеться пити, так.
Хочу пити.
Ну, а чого воно на підлозі? Ура!
А я.
Вроді сухо дуже сильно. За халву. Крекери якісь.
Чоу!
Але це...
Шмібелюкс.
Макарони, знов щось сухе. О, маленькі піндики з яйцями.
Ну, але вони такі, вони кукурудзяні.
Просто снеки до пива.
Тут щось не дуже воно хоче перекладати, просто приклали.
Це що?
Бамба хватить.
О, це щось цікаве, дивіться. Блядь, горошки, сука.
Ні!
Ні.
Знаєте, що мені нагадує? Пам'ятаєте, в школі в дитинстві, коротше, були оці трикутники такі, і там кольорові ці штучки були.
Так, я їх обожнювала. Але я не пам'ятаю, що
А,
І кизи
вони... Да, да, бля,
отакі, типа.
трикутні оці.
Та, я шарю.
да. Оце дуже схоже на це.
Шарю.
Капець похоже.
Але ті були кис- з кислинкою, а ці суто солодкі, але смак незрозуміло, якийсь ягідний, наче щось таке.
Угу.
Це смачне.
Шоколад якраз прикольний, він в тому плані, що, типу, змягчає, воно не є таке сухе.
О.
Да.
Мексика.
Він не мерзкий.
Угу.
Мексика. Може гості? Баба Оля.
Ну, така собі.
Баба Оля.
Баба Оля не очень. Е.
Пиво треба. А. Знову макарони. А вже круглі тепер.
Блять.
Ммм.
Ммм, вони з чесночком.
А. Ну, да, ті самі смачні з макаронів. Сиром вершковим їсти.
Да, ось.
Ті, які були перші. О, навіть ви ніколи не вгадаєте, що наступне.
Оті мені, оті мені
Макарони!
Макарони!
О, ці пахнуть теж барбекю.
Ммм, ці пахнуть порченим беконом.
Копченою паприкою.
Копчений паприкою, так.
А, паприка.
Да, це копчена паприка. Прикольно. Ну, все-таки
Боже, хоч би тільки не макарони.
зелені самі прикольні.
Оп.
А, це знову ті кружки. Все, і таке.
Нічого.
Ну все.
Окей.
Поляк закінчився.
Давайте нам треба поробити цукерки. А.
Ладно, це не таке погане. Попереднє зелене.
Ммм, це хороше.
Зелене дуже мало відчувається.
Окей, яка сподобалась вам найбільша позиція?
Не, віддай.
Мене більше подобається, що ці черешні пахнуть.
Ось ці черешні Роману. Тобі, Денис.
З солоних всяких штук це оце, з солодких це оті палички з шоколадом і печенька з кавою ще бомба. Це мій топ три.
Оці всі штуки мені на смак, чесно кажучи, однакові. Тупо, я навіть не знаю, як їх виділити.
Оцей попробуй. Він виражений взагалі саме більш
Да.
А мені не сподобалося.
виражений.
Мені сподобався, напевно, ось цей з зеленню.
Ні? Зелені оці.
Та, от самі вони такі приколясні.
Так, дуже дякую тобі за те, що відправила мені таке смачне.
Дуже дякую.
Ми все перевірили. Ну, да, все, дуже дякую за перегляд, що дивилися відео. Ми аматори початківці, які не вміють толком розпаковувати, але як могли, так зробили. Все. Пока.
Любимо. Пишіть коменти, лайкайте.
Що мали, то показав.
Підписуйтесь на наш YouTube, бо у нас мало переглядів. Все, пока. У!